Спонсор прогнозу погоди – магазин «Світ шкіри та хутра». Наша адреса: Ужгород, площа Шандора Петефі, 7.
7 грудня на Закарпатті хмарно з проясненнями, місцями невеликий сніг. На гірських дорогах ожеледиця. Вночі та вранці подекуди туман. Вітер північно-західний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря вночі 7-2 морозу, вдень 2 морозу, 3 тепла. У горах місцями вночі 12-7 градусів, вдень 7-2 нижче нуля. Ужгороді хмарно з проясненнями, без істотних опадів. Вночі та вранці слабкий туман. Вітер північно-західний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря вночі 5-3 градусів морозу, вдень 1-3 тепла. У Великому Березному мінлива хмарність без істотних опадів. Вночі 8-6 морозу, вдень 4-2 нижче нуля. У Перечині хмарно з проясненнями. Температура повітря вночі мінус 5, мінус 3, вдень мінус 1, плюс 1. Міжгір'ї хмарно, без істотних опадів. Вночі температура повітря знизиться до мінус 11, вдень до мінус 5. У Воловці хмарно, температура повітря вночі від мінус 8 до мінус 5, вдень мінус 5, мінус 3. В Мукачеві хмарно з проясненнями, без істотних опадів. Температура повітря вночі 5-3 градусів морозу, вдень 1-3 тепла. У Сваляві мінлива хмарність, температура повітря вночі 5-3 нижче нуля, вдень мінус 1, плюс 1. У Тячеві хмарно з проясненнями. Вночі мінус 6, мінус 4, вдень мінус 2, 0. Хуст, мінлива хмарність. Вночі стовпчик термометра показуватиме мінус 7, вдень мінус 2. У Виноградові хмарно з проясненнями, без істотних опадів. Температура повітря вночі 5-3 градусів морозу, вдень 1-3 тепла. В Берегово хмарно з проясненнями. Вночі температура повітря знизиться до позначки мінус 5, вдень підніметься до плюс 2. В Іршаві хмарно з проясненнями. Температура повітря вночі мінус 5, мінус 3, вдень мінус 1, плюс 1. У Рахові хмарно, без істотних опадів. Вночі температура повітря знизиться до мінус 11, вдень до мінус 5.
Спонсор прогнозу погоди — магазин «Світ шкіри та хутра». Завжди стильно і комфортно. Наша адреса: Ужгород, площа Шандора Петефі 7.